Модів в Майнкрафті є просто купа, від тих, які міняють гру кардинально, до самих простих, які максимум поміняють колір твого нікнейму. Хоча для цього вроді навіть мод не потрібний. Та сьогодні я вам розповім про найкращі алкогольні моди в історії Майнкрафту. Нагадую, що всі моди можна буде скачати в моєму телеграм-каналі Толяжик, і приємного перегляду. Для початку я рекомендую скачати такий неймовірний, можна сказати, лаунчер Modrinth. Тут ви легко можете знайти купу потрібних вам модів і створити навіть свою збірку, всього понажимаючи на пару кнопочок. Але є один нюанс, це тільки для ліцензій. Ого, ну тут прям дуже багато всього. Кісточки червоного винограду, червоний виноград, насіння білого винограду, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, офігеть. Вау! Мішок з білим виноградом, мішок з червоним виноградом і ще дуже-дуже-дуже багато мішків різних. Прикольно. О, декоративне вікно! Оце серйозно дуже класно виглядає. Стілець, стіл, винний прес, бочечка для ферментації, горщик для виноградної лози. О, стоп, а це часом горщик не для оцього? Тут якраз якась лоза росла, ану. О! Офігеть! І все, в мене тепер є вино? Ніфіга. Присіли так собі в барі, вино випили, чи якийсь ароматний сочок. Ні, ну в принципі, удобно сидіти. Так, добре, тут ще в нас дуже-дуже-дуже багато чого. Ану, щось таке зелене. Мені нічого не далось. Ану, я можу ще щось випити? О, костюмчик! Ану. Вау! Який я, який я модний тепер. Ні, костюмчик дуже класний. Е, ішак і яйко жителя, який, типу, продає вино, да? Офігенний мод. Вот наш мод AlcoCraft. У нас тут є хміль, е, насіння хмілі і засушена пшениця. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато різних алкогольних напіїв і бочечка. Так, ну дивіться, візьмемо хміль, робимо ось так, ось так, ось так, ось так, і нам випадає хміль. І вже з цієї хмілі ми беремо ще сушену пшеницю. А щоб зробити сушену пшеницю, нам знадобиться піч, вугілля і насіння простої пшениці. Чекаємо трошки часу, і буде в нас засушена пшениця. Опа, готово. Тепер ми беремо тропічну плиту, залізні злитки, робимо ось так, ось так, ось, ось так, ось так. Це в нас лишнє. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І в нас виходить бочечка. Беремо відро води, заливаємо. Опа, готово. Ставимо хміль, ставимо пшеницю і давайте візьмемо соняшник, наприклад, і кавун ось такий. О, і воно почало варитися. Ну і після того, як оці п'ятнадцять хвилин пройдуть, ми просто беремо пусту пивну кружку і просто, типу, набираємо. Ну і після цього там ще є багато різних рецептів, ми получаємо якийсь такий цікавий алкогольний Напій. Так, тут у нас вже не сильно багато бухлішка, але щось цікаве є. А ну-ка, давайте попробуємо. О, тут навіть анімація така класна є. О боже мій, що це? <laughs> Що це було? Ого. Ого, чесно, це вже прикольно. Так, ну от, у нас тут є тумбочки, в нас тут є ще якась така от штучечка. Опа, що це у нас? Ем... Поняття не, не маю, що це, але от у нас тут ще є бочечка. Завдяки цій бочечці ми теж будемо робити пиво, скоріш за все. Да, отут ми ставимо просто отак от, отак от робимо, тут всякі інгредієнти цікаві ставимо. І ще в нас є постери. Постерів у нас багато. Ось такий, ось такий, ось такий. Ну, насправді, кожен, кожен по собі гарний. І ще у нас є дзвіночки. Є такий, є такий. Ну, це найприкольніше, якщо чесно.